Вот та самая квартира, которую купила в 2018 году. Здесь было поменяно все. Все это мы оживили за свой счет. Где-то на это все ушло вместе с квартирой 27-28 тысяч долларов.
Двоє нотаріусів запевнили жінку, що до угоди немає жодних питань. Продавець Ігор Чужинов запропонував у документах занизити вартість квартири, щоб платити менший податок. Врешті-решт квартиру Юлія купила, почала ремонт, як раптом голова ОСББ повідомив неприємну звістку.
Говорится, смерти дедушки, который здесь жил, не прошло и полгода, а квартиру продали.
Про те, що з документами не все гаразд, жінка дізналась тільки у третього нотаріуса.
Она все сделки просматривала. Она говорит, я бы тут сделку не провела. Говорит, потому что, говорит, документы вызывают сомнения, нижние документы. Говорит, я вижу, говорит, там подделанное, что-то с приватизацией не то. Вот так вот она мне сказала.
Поліція відкрила кримінальне провадження.
Як повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі, обвинувальний акт відносно особи, яка шляхом підроблення придбала право власності на майно, направили до Бабушкінського райсуду. Судовий розгляд триває.
На підставі всіх фактів Дніпровська міська рада звернулась до суду.
З позовом про витребування цієї квартири від особи, яка на цей момент є в реєстрі зареєстрованим власником. Так, суди усіх трьох інстанцій – це Ленінський суд, Апеляційний суд нашої області та Верховний суд України – постановили рішення про задоволення позову міської ради. Дане рішення було ухвалено в 2023 році остаточне, яким позовні вимоги задоволено та витребувано дану квартиру на користь тергромади міста.
А чоловіка, який продав квартиру, власниця знайти не може і за місцем прописки він не з'являється.
Нет, там никого нет. Да там давно никто не живет.
Щоб не мати проблем під час купівлі-продажу квартири, потрібно перевірити майно у всіх реєстрах, радять адвокати.
Це реєстр речових прав на нерухоме майно. З нього можна дізнатися, як довго продавець володіє нерухомим майном. Другий реєстр – це реєстр судових справ. З нього можна дізнатися, чи не судиться з продавцем хтось за це спільне майно. Третій та четвертий реєстр – це реєстр виконавчих проваджень та реєстр боржників. Раджу вам звертатись до юристів та адвокатів, які не пов'язані з риелторами та агентствами нерухомості.
Судова тяганина в історії з квартирою Юлії Морозової триває досі. На 25 січня заплановане чергове засідання. Попередньо відомо, що розглядатимуть питання про виселення жінки.